Торгова марка Theo Leo, Туреччина, дитяча фабрика. Так, моделька дуже гарна. Чому дуже гарна? Тому що вона виповнена із, ми цю шкіру називаємо мокра шкіра, це виворотка. Но вона вже обработана спреєм. Тобто ця модель точно не буде носик царапатися в ній. І вигляд дуже довго сохраняється зовнішній. Так, термоеластопласт. Так, це не прошивка. Дороге взуття, до речі, дуже давно вже не прошивається. Тут іде метод гарячої вулканізації, воно на фабриці там якось по-другому називається, але не диравиться зараз шкіра, а робиться, ну, зараз дуже багато нових модних технологій. Так, фурнітура Туреччина так само дуже, дуже якісна. Всі ті замочки, просто його треба іноді чимось обробляють, як раніше це була свічка, наприклад, парафіном, щоб він легше ходив. Твердий заднічок, товста цигеєчка, товста гарна цигейка. Цигейка невисока, цигеєчка коротко стрижена, плотна, вона дуже тепла. Від високої цигейки, до речі, дуже мало пользи. Чому? Тому що вона все одно потім скатується. Устілка з супінатором, устілка силіконова. На кожний розмір своя устілка. Устілка просушується. Висока моделька. Бачите, тут така штучка спеціальна, щоб її, ну, щоб не мішала замочок, щоб не мішав при ходьбі дитині, щоб нічого не цеплялось за нього. Взагалі, моделька дуже гарна. Така сугубо класична. Сугубо класична, шкіра така, бачите, з перелівом вона відлівається. Така дуже вічна, скажімо так. Вона не знашується, вона довго внешній вигляд в неї зберігається. Так, зима береться на півтори розміри. При наявності цієї цигеєчки на півтори розміри вона береться з запасиком. Так що рекомендую.